В Придністров'ї коронавірусу немає. Восьмеро людей перебувають на карантині. Комфорт та зручність і для дітей, і для батьків. Ремонт центру матері і дитини триває. Концерт Віоріки. Яскравий фінал фестиваль Мерцішор 2020 завершено. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Коронавірус не відпускає планету. За останніми даними, в світі кількість хворих перевищила 119 тисяч людей. Країни, де фіксують випадки ураження, вводять різні обмеження та заборони на пересування, зібрання тощо. Закликають усіх скоротити соціальні контакти і суспільне життя. У нашій республіці випадків коронавірусу не зафіксовано, але влада працює на випередження. План дій та перелік попереджувальних заходів затверджено. Вчора до придністровців звернувся президент, уповаючи на свідомість кожного з нас у боротьбі з розповсюдженням інфекції.
Ситуація з коронавірусом у нашій республіці на сьогодні контрольована. Підтверджених випадків зараження цією недугою немає. На карантині у Дубосарах перебувають шість чоловік. Більшість з них нещодавно повернулися за кордону. Інші з ними контактували. Ні в кого ознак хвороби немає.
Все шесть человек чувствуют.
Всі шість чоловік відчувають себе добре, ні в кого немає ознак захворювання, немає підвищеної температури. Ми щодня зв'язуємося. Вони під медичним наглядом. Вже за 2 дні одна з наших мешканок виходить з карантину.
У Рибниці в інфекційному відділенні двоє жителів. Вони лікуються від простудного захворювання. Рибничани нещодавно теж повернулися із-за кордону. Їхні аналізи направили на лабораторні дослідження. Лікарі щодня відвідують хворих. У жодного з них скарг на погіршення самопочуття немає. У всіх містах республіки підприємства та навчальні заклади працюють у звичному режимі. Однак у Бендерах від проведення масових заходів вже відмовилися.
На сегодняшний момент ведется контроль.
На сьогоднішній момент ведеться контроль за дотриманням епідрежиму у школах, дошкільних закладах. Запас розчинів для дезінфекції є, достатній для проведення усіх протиепідемічних заходів. В лікувально-профілактичних установах введений і масочний режим.
Про відсутність масок і завишені ціни на них в аптеках республіки говорили напередодні на нараді у президента. Вадим Красносельський дав завдання все перевірити.
Спекуляции на беде.
Спекуляції на біді допускати не можна, не можна заробляти на житті людей. В разі виявлення порушники повинні нести відповідальність адміністративну і навіть аж до кримінальної.
За лінією Міністерства охорони здоров'я закуповують захисний одяг. Допомогу просили і у ВООЗ. Карантин почне діяти при першому ж підтвердженому випадку коронавірусу. Про всяк випадок готовий корпус на 100 ліжок, далеко від сіл і міст. Особлива увага роботі митних постів. Прикордонники забезпечені засобами захисту, а приміщення устаткуванням для дезінфекції.
Президент зустрівся з комісаром Ради Європи з прав людини Дуня Міятович у Придністров'ї з ознайомчою місією. Глава держави підкреслив, нашій республіці цінують співпрацю з Радою Європи в напрямку захисту прав людини і прислухаються до думки і рекомендацій фахівців. Придністров'я – правова держава. У нас є свій омбудсмен, зазначив Вадим Красносельський.
Приднестровье находится.
Придністров'я знаходиться у непростих умовах, але тут проживає близько 500 тисяч громадян. Це діти, які навчаються у школах, дитсадках. Це працюючі люди, люди пенсійного віку, які живуть і розвиваються у наших умовах. Непрості умови обумовлені зрозумілим питанням нашого невизнання.
В ходе этого визита я занимаюсь рассмотрением.
У ході цього візиту я займаюся розглядом прав людини і, зокрема, в ході цього візиту вирішила зосередитися на найбільш вразливих групах населення, зокрема на питаннях прав жінок, прав дітей, людей з обмеженими можливостями та на соціальні права, а саме право доступу на житло і право доступу на охорону здоров'я.
Вадим Красносельський назвав зустріч продуктивною. Співрозмовники обговорили подальшу взаємодію і домовилися підтримувати робочі контакти.
Республіканський центр матері і дитини: з минулого року тут триває масштабний ремонт. З фонду капвкладень виділено на перший етап реконструкції 6 мільйонів рублів. Роботи розпочались у серпні з зовнішнього оздоблювання. Напередодні голова уряду Олександр Мартинов відвідав медичний заклад із інспекцією.
Республіканський центр матері та дитини зовні вже не впізнати. Фасад відремонтований та утеплений, міжпанельні шви закладені. Над будівлею повністю нова покрівля і замінені усі вікна. Замість розбитого асфальту вже лежить плитка.
И щели, которые были в некоторых
Щілини, які були в деяких операційних і через них заливалася вода, дув вітер, зараз це все прибрали. Будівлі багато років. У 1981 році вона була здана в експлуатацію, і відтоді фасад жодного разу не ремонтували.
Сьогодні прем'єр знайомиться зі станом справ у педіатричному стаціонарі. Лікарі кажуть, у палатах стало тепліше та світліше і комфортніше. Олександру Мартинову показують палати, відділення дитячої хірургії та реанімації, процедурні кабінети.
Первый раз, кстати, слышу.
Вперше чую, що у центрі матері та дитини є стоматологічна дитяча.
Підлога в палатах, стеля, стіни і двері. Ці позиції складуть фронт роботи на майбутні роки. Займуться також із заміною інженерних комунікацій, водо, тепло та електропостачанням.
Давайте тогда заявку.
Давайте заявку, відпрацьовуйте разом з Міністерством економіки, що потрібно зробити у хірургічному відділенні, в операційній, в плані косметичного ремонту. Щодо комунікацій, слід на наступний рік все подумати.
Роботи проводитимуть у кілька етапів. До 2026 року планується повний і повноцінний ремонт усіх мереж.
В целом сделать вот таким
Загалом потрібно зробити таким чином, щоб дітям з батьками було комфортно у палатах.
Прем'єр-міністр доручив Міністерству охорони здоров'я і керівництву медустанови підготувати план поетапного поновлення стаціонару. Ремонт педіатрії Центру матері та дитини планують почати у 2021 році.
Чеканний крок і відпрацювання злагодженості дій до автоматизму. Військовослужбовці роти почесної варти посилено готуються до параду перемоги. Побувала на тренуваннях і наша знімальна група.
Юліана Гузуна призвали до армії восени минулого року. Сьогодні він разом з іншими військовослужбовцями готується до першого у своєму житті параду. Спочатку, зізнається, було важко, зараз вже звик. Однак хвилювання не покидають досі.
Я подходил по всем критериям, по росту, по весу.
Я підходив за всіма критеріями – зростом, вагою, станом здоров'я. І бажання величезне було служити саме тут. Мені завжди подобалося, як хлопці виступають. Рідні щодня цікавляться, чому я навчився, гордяться мною.
Рота почесної варти – один з найелітніших підрозділів Збройних сил республіки. Служити тут почесно, однак, кажуть військовослужбовці, і відповідальність найвища. Їхніх виступів на парадах завжди чекають з особливим трепетом. До ювілейної дати бійці в білих рукавичках повністю обновили програму. Майже усі елементи виконують вперше.
Раскрывать всех секретов не будем. Единственное, что
Розкривати всіх секретів не будемо, але цей виступ буде не схожий на жодні інші. Увійде, я так думаю, в історію нашої роти, як найвражаючіший. Ми плануємо показати всі нові елементи, всю нашу майстерність. Буде нова музика.
З почуттям, толком, розстановкою і під мелодію священної війни вже протягом півтора місяця юнаки чеканять крок, вправляються зі зброєю, освоюють нові елементи. Тут найстійкіші солдати та офіцери.
Для меня тоже будет 22-й парад. Готовимся.
Це буде мій 22-й парад. Готуємося ретельно, тому що цей парад буде для нас дуже значимий. Ми хочемо показати всім нашим громадянам, ветеранам, що наша республіка в надійних руках. Ми готові в будь-який час стати на захист батьківщини.
Попереду у військовослужбовців ще майже 2 місяці безперервних тренувань, щоденно по 8 годин, аж до самого 9 травня.
Особливе ставлення до історії в Рибницькій третій школі. Ще в 1964 році там створили загін «Червоний слідопит». Діти розшукували солдатів 41-ї гвардійської дивізії. Саме вона звільнила місто від німецько-фашистських загарбників. В результаті школярі знайшли прізвища 700 невідомих солдатів.
Они изучали путь.
Вони вивчали бойовий шлях 41-ї гвардійської дивізії, розсилали листи буквально в усі кінці Радянського Союзу, де закликали відгукнутися учасників цих бойових дій. Ті писали у відповідь листи. Було таке, можна сказати, грандіозне листування. А деякі приїжджали у школу, зустрічалися з цими учнями.
Так школярі знайшли імена понад 700 радянських солдатів. Родичі героїв дізналися, де поховані їхні близькі. А діти за свій маленький подвиг отримали грамоту від найлегендарнішого льотчика Маресьєва з його особистим підписом. А зараз у школі працює історико-краєзнавчий гурток. Його головна мета – зберегти пам'ять про війну.
Мы проводим экскурсии.
Ми проводимо екскурсії учням школи, відвідуємо ветеранів, вітаємо їх зі святом, допомагаємо по господарству. Вони справді нам розповідають, що вони пережили, що бачили, що передавати нам, щоб ми своїм дітям розповідали. Ми останнє покоління, яке їх бачимо.
Працює тут і шкільний музей, радянські і німецькі каски, зброя і осколки снарядів. Все це діти знайшли в ході прогулянок по місцях боїв. Є й унікальні експонати, наприклад, цей німецький снаряд. Його скинули при бомбардируванні Рибницького мосту через Дністер, але він так і не вибухнув, всередині не було заряду.
Артиллерийский снаряд.
Артилерійський снаряд впав на рейки, розбив і впав у воду. Один із саперів стрибнув у річку, спробував його там знешкодити. Він вийняв із снаряда якусь трубку, вийшов на берег і передав її командиру. У цій трубці виявився складений аркуш паперу, в якому було написано: «Чим можемо, тим допоможемо. Ваші брати по класу – німці». Ці німці – це були антифашисти. Вони ось таким чином почали допомагати нашим солдатам.
До 75-ї річниці перемоги у школі стартувала нова акція. Тут збирають історії прадідів кожного школяра. Діти приносять фотографії з сімейних архівів, а разом з ними і історії про своїх героїчних предків. Все це збережуть в місцевому музеї. Міжнародний фестиваль мистецтв «Мерцішор 2020». 10 днів, сотні концертів, виставок, майстер-класів та театралізованих вистав. Фінал святкової декади, концерт державного ансамблю «Віоріка». Яскраві постановки молдавських, російських, українських і болгарських танців захопили глядачів.
Наш коллектив привык так.
Наш ансамбль звик готувати сюрпризи нашій республіці. У нас завжди аншлаг, тому що у програму відбираємо усе найцікавіше. Звертаємо увагу на багатонаціональність. Потрібно не забувати про те, що Придністров'я – багатонаціональна республіка, тому ми даруємо людям те, що їм більше до натури, до душі.
У фестивалі взяли участь не тільки артисти з інших країн, а й журналісти. Про свято Мерцішор розповідатимуть по датському телебаченню. Журналісти знімають 30-хвилинну передачу про Придністров'я.
Ми вже були тут 1,5 роки тому. Зрозуміли, що це країна з цікавою історією. Ми вирішили повернутися сюди, аби зняти повний сюжет про Придністров'я. Фестиваль – приємне доповнення.
Подобного рода мероприятия, они
Подібні заходи дуже важливі для популяризації культури, щоб люди про нас знали. Ось представники зарубіжжя присутні тут, і це об'єднує людей.
І дійсно, зала повна шанувальниками ансамблю «Віоріка». Кажуть, що після такого запального концерту відчувають підйом енергії цілий рік.
Это наши традиции.
Це наші традиції, які ми передаємо своїм дітям та внукам.
Большой праздник, мы его ждем.
Велике свято, ми його чекаємо щороку, отримуємо велике задоволення, подобається і взагалі, знаєте, це для душі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.